Імператори. Але цей не досить навіжений. І найогидніше в ньому: він знає, чого хоче. Він хоче всім смерті. Це у нього на другому місці. Його влада служить вищій, більш убивчій пристрасті. Він підкопує наше коріння. Це не перший випадок, коли людина у нас отримує необмежену владу, але вперше вона користується нею без усяких обмежень, аж до заперечення людини і світу. Ось що жахає мене в ньому. І ось із чим я буду боротись. Бо бачити, як втрачається розумність життя, зникає сенс нашого буття, нестерпно. Жити без сенсу не можна. Помста. Це і є сенс. І я розділю її з вами, щоб боротися супроти великої ідеї, перемога якої ознаменує кінець світу. Калігула виразив свою філософію в трупах, і ця філософія не знає суперечностей. А якщо не знаєш, як спростувати, то треба бити. Треба діяти! Підпори суспільства вже розхитано. Розпадаються сім'ї, зникла повага до праці. Над усією батьківщиною тяжіє прокляття. То хіба ми будемо глухими? Ви хочете бігати на колінах навколо Цезаря? Хочете, щоб у вас забирали дружин, дітей, майно, але ви не знищите цю безчесну потугу, коли вона перебуває в повній силі. Можна боротися проти тиранії, але треба хитрувати, вдаючи байдужість. Треба дати їй розвинутись, чекаючи, поки її логіка перейде в безумство. Нехай Калігула йде далі! Штовхаймо його на цей шлях! Спрямуймо його божевілля! Настане день, і він опиниться один перед імперією, сповненою мертвих та їхніх родичів!